Числа, 17 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Скажи до Елеазара, сина священника Аарона, і нехай він позбирає ті кадильниці спосеред погорілища, а огонь повикидає геть, бо вони освятилися, кадильниці тих грішників їхньою смертю. І нехай і вони зроблять із них биті бляхи на покриття для жертівника, бо приносили їх перед Господнє лице, і вони освятилися, і будуть вони знаком для Ізраїлевих синів. І взяв священник Елеазар мідяні кадильниці, що приносили їх ті, що спалені, і перекували їх на покриття для жертівника. Пам'ятка для Ізраїлевих синів, щоб чужий чоловік, хто не з Ааронового насіння, не наближався кадити кадило перед Господнім лицем, щоб не сталося з ними, як із Кореєм та з громадою його, як Господь говорив йому через Мойсея. А назавтра вся громада Ізраїлевих синів нарікали на Мойсея та на Аарона, говорячи: Ви повбивали Господній народ. І сталося, коли громада збиралася на Мойсея та на Аарона, то обернулися вони до скинії заповіту, аж ось покрила її хмара. І показалася слава Господня, і ввійшли Мойсей та Аарон до переду скинії заповіту. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Вийдіть спосеред цієї громади, а я винищу їх умить. І вони попадали на обличчя свої. І сказав Мойсей до Аарона: Візьми кадильницю і поклади на неї огню від жертівника, і покади кадила, та й понеси швидко до громади, та й очисть її. Бо вийшов гнів від Господнього лиця, і розпочалася поразка. І взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середини зборів, аж ось розпочалася поразка народу. І він поклав кадила і очистив народ. І став він поміж умерлими та поміж живими, і затрималася та поразка. І було померлих поразкою 14 700, окрім померлих у справі Корея. І вернувся Аарон до Мойсея до входу скинії заповіту, а поразки припинилася. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів і візьми від них по одній палиці для батьківського дому, від усіх їхніх начальників для дому їхніх батьків, 12 палиць, і напиши ймення кожного на палиці його. А Ааронове ймення напишеш на Левіїв палиці, бо одна палиця для голови дому батьків їх. І покладеш їх у скинії заповіту перед ковчегом свідоцтва, де я за умовою буду являтися вам. І станеться той чоловік, що я виберу його, його палиця зацвіте. І я відхилю від себе нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на вас. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, і дали йому всі їхні начальники по палиці від кожного начальника для дому їхніх батьків, 12 палиць, а палиця Ааронова серед їхніх палиць.
І поклав Мойсей ті палиці перед Господнім лицем у скинії заповіту. І сталося назавтра, і ввійшов Мойсей до скинії заповіту. Аж ось зацвіла Ааронова палиця для Левієвого дому, і пустила пуп'янки, і зацвіла квіткою, і випустила дозрілі мигдалі. І виніс Мойсей усі ті палиці з-перед Господнього лиця до всіх Ізраїлевих синів, і вони побачили, і взяли кожен свою палицю. І сказав Господь до Мойсея: верни Ааронову палицю до ковчегу свідоцтва, щоб берегти на ознаку для неслухняних синів, і спишеш їхні нарікання проти мене, щоб не повмирали вони. І зробив так Мойсей, як Господь наказав був йому, так він і зробив. І сказали Ізраїлеві сини до Мойсея, говорячи: тож ми повмираємо, погинемо, усі ми погинемо. Кожен, хто наблизиться до Господньої скинії, помре. Чи ж ми до решти вимремо?